Вітаю учасників міжнародного форуму, присвяченого 194-й річниці з дня народження Олени Блаватської. У цьому році ми відновили спільно з Дніпропетровським національним історичним музеєм імені Яворницького, у складі якого діє музейний центр Олени Блаватської та її родини, щорічні заходи 12 серпня до Дня вісника світла. Дякуємо усім партнерам за підтримку цього заходу та постійну підтримку України. Україна з 2014 року протистоїть жорстокій російській агресії, яка несе анексію територій, руйнування і смерть. Водночас війна показала, наскільки важливою є єдність нашого народу і підтримка світу, який стоїть поруч із нами у боротьбі за свободу та право на власну ідентичність. Ідеї Блаватської про міжкультурний діалог та духовне братерство сьогодні перегукуються із нашими прагненнями захистити людську гідність, утвердити мир та справедливість. Її головна ідея – примирити всі релігії, секти і науки загальною системою етики, заснованою на вічних істинах, братерство людей без поділу за національністю, віросповіданням чи кольором шкіри, звучить для нас по-особливому. Сьогодні ми виборюємо перемогу не лише силою зброї, а й силою віри, культури та духовних цінностей, які підтримуються в українському суспільстві. У день народження видатної письменниці, теософа та езотерика Олени Блаватської, яка народилася у місті Дніпрі, колишній Катеринослав, в будинку, де сьогодні створено музейний центр, проводяться заходи, присвячені її особистості та науковій спадщині. Сподіваюсь, що всі учасники цього форуму матимуть можливість спілкування, обміну думками, а цей захід стане майданчиком для зустрічі та дискусій. Бажаю всім миру та стійкості. Дякую за увагу.